Потужність світла повинна бути триста дев'яносто кінських сил. Завдання не, не легке, але подивимося, що в нас з цього вийде. Це мій рідний брат Юра. Вітаю.
Вітаю.
Це мій рідний брат Юра, в якого, в якого є супер потужна машина, трошечки менше, ніж чотириста кінських сил.
От тут не треба. Трошечки, триста дев'яносто.
Машина швидка, машина крута. Колись в цю машину були встановлені самі найкращі, які на той момент були, е, ксенонові, е, ксенонові лампочки, так як придурок кажу. Був встановлений ксенон для того, щоб їздити в безпеці, не заважати іншим і бачити гарну дорогу, що треба? Треба біледи, звісно. Тому ця машина буде прокачуватися на кращі бі-лед лінзи. Юра, що ти очікуєш від цього світла?
Заліва.
Ні, поганий варіант.
<laughs> Чого?
Вже б'ють десь по дорозі, такого не треба робити, ні, заріва не буде.
Щоб вона е, світила, як вона вміє їхати.
Ох, йо, це тяжко.
Ага, чотириста сил. триста дев'яносто.
триста.
Давайте, спробуй.
Потужність світла повинна бути триста дев'яносто кінських сил. Завдання не, не легке, але подивимося, що в нас з цього вийде.
Легендарний Mitsubishi Outlander першого покоління – це справжній піонер серед кросоверів, який поєднує в собі надійність, комфорт і практичність. Але з часом його освітлення вже не відповідає сучасним стандартам. У дві тисячі двадцять п'ятому році настає час для оновлення. Багато водіїв бояться модернізації фар, думають, що це дорого, складно, а ще є сумніви у надійності нових рішень. Але ми пропонуємо просте та ефективне рішення – бі-лед лінзи. На прикладі бі-лед лінз A M S U шість, які встановлюються через спеціальні перехідні рамки. Це не вимагає складних модифікацій, забезпечує яскраве та енергоефективне світло, а також довговічність.
Vapila номер один розробник та виробник патентованих перехідних рамок для заміни лінз в автомобільних фарах в Україні. Завдяки цим унікальним деталям автовласники можуть легко модернізувати автосвітло для більшої яскравості, сучасності і безпечності. Всі деталі ви знайдете на нашому сайті.
Можна сміливо оновлювати свій Outlander і почувайтеся впевнено на дорозі. Температура світла п'ять тисяч кельвінів, максимально близька до денного світла, забезпечує комфортне сприйняття очей. Потужність п'ятдесят три вати ближнє світло та шістдесят п'ять ват дальнє. Оптична система – два оригінальні чіпи Genesis Photonics і два відбивачі для досягнення високої ефективності світла. Інтелектуальна система охолодження, вбудований кулер та радіатор запобігають перегріву та продовжують термін служби діодів на довгі роки. Вбудований драйвер забезпечує зручність встановлення лінз без необхідності пошуку додаткового місця у фарі для розміщення драйвера. Переваги A M S Ultimate U шість п'ять тисяч кельвінів. один. Широка сумісність. Лінзи підходять для більшості автомобілів із лінзованою оптикою завдяки стандарту кріплення Hella три. два. Яскравість та рівномірність освітлення. п'ять тисяч кельвін ідеально підходять для будь-яких погодних умов, забезпечуючи чітку світлотіньову межу без засліплення зустрічного транспорту. Третє. Довговічність та надійність. Високоякісні матеріали та інтелектуальний термоконтроль захищають від вібрацій та механічних пошкоджень. Четверте. Енергоефективність, висока потужність за оптимального енергоспоживання. П'ята гарантія виробника – два роки офіційної гарантії продукції. Коли вибрати A M S Ultimate U шість п'ять тисяч кельвінів? Компанія A M S відгукнулася на численні прохання своїх клієнтів і внесла зміни своєї в одну з найпопулярніших лінз бі-лед, зробивши температуру світла максимально теплою. Лінза A M S Ultimate U шість п'ять тисяч п'ятсот кельвінів стала прототипом U шість п'ять тисяч кельвінів, яка покликана задовольнити найвибагливіших і найдосвідченіших водіїв, для яких принципова вимога до світла – це ефективність у поєднанні з комфортом для очей.
Наш Mitsubishi Outlander першого покоління отримав нове життя завдяки бі-лед лінзам A M S U шість. Вони ідеально підійшли за розміром та характеристиками, забезпечивши яскраве, рівномірне світло та максимальну безпеку на дорозі. Ми переконалися, що це оновлення варте кожної вкладеної гривні, і сміливо можемо рекомендувати його всім власникам Outlander і не тільки. Якщо ви шукаєте вдале рішення для оновлення фар, це воно. Просто спробуйте, воно справді того варте.
Ну що, друзі, прокачали світло і зробили, як у Боїнга, тільки краще. Ресурс таких фар, таких лінз більше десяти років. Тому, я думаю, власнику цього світла хватить надовго. Друзі, з вами був Vapila Ігор і команда. До зустрічі в нових відео. Пока!
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.